Знаєте, як Соломон казав, нічого нема нового під цим сонцем. А, хотів би з вами а, побалакати на таку тему, як віра, як ми довіряємо Богу. Наш пастор молився, ми чули таку фразу, як зробити шаг віри. А, коли ми читаємо Писання Святое, да, яке нам залишилось, це не просто книга, це той фундамент, на котрому ми повинні стояти. Це та книга, котра нас вчить, книга, котра нам дає знання, дає нам вектор нашого направлення. І хотів би сьогодні подивитись історію, точніше почитати Дії апостолів, двадцять сьому, двадцять сьому главу, з десятого вірша, десятий, потім тринадцятий. А, кажу ще їм, мужі, я бачу, що плавання буде небезпечним і з великим, з великими втратами, не тільки для вантажу та корабля, а й для наших душ. тринадцятий, тринадцятий сразу. Тож, як повіяв, повіяв а, південний вітер, по, подумали, що досягли бажаного, тому підняли вітрила і поплили повз Крит. А ця історія розповідає нам, Павла повинні були перевести до Риму. А, якраз цей такий період часу, коли, а, знаєте, бувають такі сезони осінні, весенні сезони, коли починаються шторми, і в той час багато кораблів їх відганяли до гавані, на, щоб вони перезимували. І трапляється так, що римляни, вони повинні були до Риму доставити деяких в'язнів. І для них саме швидкий шлях – це через море. Павло в десятому вірші ми бачимо, він попереджає, що це небезпечно, це може привести до певних втрат, що вони можуть загинути. Але капітан корабля, матроси, вони знехтували цим попередженням, вони вирішили, що можуть переплити. Тобто їм вигідно, щоб корабль був в тихій гавані. Плюс, мабуть, римляни дуже гарно платили гроші за це. І ще була якась вигода.
Це, знаєте, для нас таке, скажімо так, повчання. Коли ми читаємо Біблію, коли ми бачимо, вона розкриває нам наші гріхи, вона розкриває нам, що потрібно робити, що не потрібно робити. І ми іноді починаємо цим нехтувати. Ми кажемо, що це мене не коснеться, це мені не потрібно. Що іноді, знаєте, ми бачимо, що ця проблема у когось може бути, що у когось вона є, але для мене вона, ну, ніяк, ніякої значення вона не має. Це зі мною ніколи цього не трапиться. Яркий приклад ми пам'ятаємо, це «Титанік». «Титанік» – це великий корабль, да, і основні дві, дві причини, що чому так багато людей, да, загибло, чому він потонув, це було, е, вони пренебрегали технікою безпеки. По проєкту на кораблі «Титаніки» повинно було бути шістдесят вісім шлюпок спасательних. Але внешній вид, він мав би не дуже гарний. Тобто естетич, естетично це виглядало не дуже гарно. Тому вони прийняли рішення, що замість шістдесяти восьми шлюпок достатньо буде і двадцяти. І второй аргумент, на який вони упирали, ну, стояли, це «Титанік», він непотопляємий. То цей корабль невозможно потопити, що навіщо взагалі ці шлюпки? Да. А, і тобто ми бачимо, що іноді а, наша гордість, наша так, впертість, да, вона приводить до впевнених наслідків. І ми знаємо, що «Титанік» наплив на айсберг, і в той день потонуло більше тисячі п'ятисот людей. Лише тому, що вони б могли б спастись, якщо були б шлюпки. «Титанік» тонув дуже довго, але вода дуже холодна, люди померзли. І це, і це все каже про те, що а, людина розраховувала на свої сили, на свої знання, на свою впевненість, що нічого не може бути. Далі, коли ми читаємо Дії апостолів, двадцять сьома глава, з вісімнадцятого по двадцятий вірш. А, наступного дня, як, як нас сильно кидала буря, ми почали викидати вантаж. Далі.
дев'ятнадцятий вірш. А третього дня власноруч повикидали корабельне знаряддя, тому що багато днів не з'являлося ні сонце, ні зорі, а буря сильно налягала. Ми повністю втратили надію на порятунок. Тобто ми бачимо, як Павло попереджав, що це небезпечно, і це трапляється цим кораблем. І знаєте, в нашому житті також трапляються ось такі ситуації, да, життєві, коли в нас починається буря. Буря вокруг нас, буря внутрі нас. Коли нашу лодку, наш, наш корабль починає захльостувати волни страху, волну, волна гніву, непрощення, і наш човен починає тонути. І в цей час, коли в нас ось таке, такий стан починається духовний, то ми починаємо, щоб себе заспокоїти, якось втриматись на плаву, збрасувати баласт. Тобто ми бачимо, матроси збрасували баласт, навіть цінні речі на другий, на третій день почали збрасувати. Так і ми починаємо збрасувати баласт, від чогось, від чогось відмовлятися, і іноді ми можемо, ми починаємо, ми, е, починаємо відкидувати свою віру, відкидувати свою совість. Совість, чи на українському інше слово сумління, да? А, вона допомагає людині зрозуміти, які дії моральні, а які ні. Як нам реагувати на те чи інше собиття в нашому житті. Тому що ми іноді можемо, знаєте, бути навчені з дитинства, наприклад, брати якісь речі без дозволу, і нас совість не буде за це карати. І ми будемо це робити і вважати, що це, це нормально. Якщо ми читаємо Писання, воно буде показувати, що це не дуже добре і що нам потрібно щось змінювати. І ми потрібні, і нам потрібно буде це все робити. А, ще хотів би додати, що по поводу церкви, да, по поводу всіх нас, віруючих, що шторми, вони завжди будуть. Коли кажуть, що людина прийшла до церкви, в неї все буде добре, ну це неправда. Коли людина приходить до церкви, шторми починаються для того, щоб людина побачила свої слабкі місця, побачила свої недоліки, і щоб людина почала в собі щось змінювати. У багатьох були случаї, коли з невіруючої родини, да, приходиш до церкви, то перш за все буря починається в самої, в самої сім'ї. Не розуміють самі близькі.
Конфлікти в нас з самими близькими, війна у нас з самими близькими государствами, все воно взаємосв'язано. То, що ми віримо внутрі, це дуже добре. Але якщо не буде цих шагів, покаяння, шаг віри, дати обіцянку, коли людина хре-, хре-, приймає хрещення, вона а, дає обіцянку служити доброю совістю. І тоді Бог починає з нами працювати.
Миру вам, брати та сестри, сідайте, будь ласка. Слава Богу, це дуже добре. Я постійно кажу, що ваше серце захоплює Господь, і ви бажаєте прийти до, додому Божого, помолитися, послухати. Я колись також приходив і чув ці проповіді, прості проповіді. І в коротеньких проповідях Бог казав моєму серці, що мені щось потрібно зробити, щось змінити, де щось подивитися інакше. Тому я знаю, що Бог все робить для того, щоб ми мали життя вічне. І хотів би з вами трохи почитати сьогодні багато, багато, але для того, щоб ви зрозуміли таку ідею Бога. І знаєте, як, як Бог діє в житті різних людей. Ми можемо бачити навколо себе, що відбувається, і дійсно, яка милість до нас, що ми змогли сьогодні прийти, послухати Слово Боже. Як брат Юра казав, що і бувають і шторми, бувають якісь речі, які не зрозуміли для нас, але Бог робить все для того, щоб ми зберегли себе і були живі. І так коротенько назвав ці е, такі два приклади життя людей, різних людей, і як діє Господь, як діє Господь в житті людей. Знаєте, дійсно ми всі різні, всі восприймаємо все, бачимо навколо все зовсім по-різному. Можемо сказати на деякі речі по-різному, але будемо казати про те, що ми бачимо. І знаєте, як коли ми бачимо, що Хтось страждає, чи людина якась переносить якісь іспити, то у нас люди запитують, чому це так і для чого так. Іноді я не можу відповісти, але у Бога є у кожн... для кожного відповідь. Я хоч би, хотів би розглянути два варіанти обставин, в яких два різних чоловіка зустрілися з Ісусом. Ми знаємо, що, що це головне в житті нашому, щоб кожна людина в церкві, в кожної церкві проповідується для того, щоб кожна людина самостійно зустрілася з Ісусом. І в моїх прикладах двох це одна людина здорова, а друга людина хвора. Ви знаєте, як одна робить щось дивне, живе, а друга така безнадійна, але в житті може все змінитися. Я знаю багато прикладів, де Бог робить дива, і дійсно життя людей змінюється. Дійсно, коли хвороба у людини, людина більш нічого не думає, тільки думає про свою хворобу. Ця купальня, про яку написано в Євангелії від Іоанна, це Фівезда. Єврейський перевод – це дом милості, милосердія, місто благодаті та зцілення. Я не хочу так довго розказувати, але хочу, щоб ви звернули увагу, що це зцілення произошло, це одне з чудес, скоєним Ісусом, і яке демонструє Його владу над хворобами та Його милосердя, благодаті. І дійсно в житті людей, які щось проходять, якісь хвороби, я знаю, що кожна людина в житті, як і той чоловік, він мріяв, він мріяв мати зцілення. Це розглядається як завгодно, але як хвороба у людини, то людина має бажання, вона постійно думає про зцілення. І знаєте, дійсно, коли в життя людини, як в цьому випадку, приходить Христос, то щось змінюється. І ми не вигадуємо ці історії, бо ми їх читаємо зі Слова Божого, і Слово Боже нам нагадує, що цей чоловік був, і він дійсно отримав це зцілення.
І люди, які були навколо нього, вони знали, що ця людина не один рік вже лежить з нами, така ж хвора, хтось там лежав ще, може, більше. Але вони знали, що він такий же самий. І ця людина, вона хотіла, вона дивилася на цих людей, але бажала зцілення. Це таке бажання було щось змінити в своєму житті. Тільки я, були думки у нього, тільки я, тільки встигнути, тільки встигнути. І це дійсно залишалося тільки мрією. І зверніть увагу, що Ісус зцілив його, не занурюючи його в воду, а наказавши взяти свою постіль і ходити. Це диво було здійснено в суботу, що дійсно вик-, е, образило іудеїв. Ну, я не про суботу і не про закон. Я хочу показати, що робить Ісус в житті людей. І такі богословські роздуми показують, що спасіння та відновлення приходять через зустріч з Ісусом. Чому ми постійно кажемо для людей, які приходять до церкви, що вам потрібно зустрітися з Ісусом? І люди питають, а як це зустрітися? Знаєте, що як що Ісус, бачивши віру цієї людини, Він зробив диво. Але в чотирнадцятому вірші Він каже, не гріши більше, щоб чого гіршого не сталося тобі. І я хочу вам ще раз нагадати, що для Бога нема нічого неможливого. Він залишається той же. І це дійсно диво, яке демонструє його здатність зцілювати не лише телесні недуги, а й прощати гріхи. Бо кожна людина, яка живе поруч з нами, їй потрібно мати зцілення і мати прощення. І це головна мета Ісуса відносно людини. І іноді через хвороби Бог стукає до серця людини. Бо як можна зупинити людину і спілкуватися з нею? Тільки зупинити. Бо іноді вона каже, що багато справ, багато чогось, і не чує того. Був такий випадок в мене, Я був в лікарні, і там одна людина, знаєте, як захворіла, попала під обстріл, і зараз, я не знаю, молюся за нею, згадую, щоб вона була, мала зцілення. Але коли я зустрівся з цією жінкою, я сказав, давайте помолимося за вашого мужа. І підійшов, помолився. І коли муж сказав, помолився, сказав, слава Богу, жінка потім зустріла мене і каже, слухайте, він ніколи такого не казав. Скільки ми були по церквах, де ми що чули, щоб він сказав щось в сторону Бога, ніколи такого не було. Але людина розуміє, що вона має щось таке, що не знаю, як, знаєте, як, чи на небо, чи, ну, чи без Бога. І це дійсно як свідоцтво того, що людина, яка потрапляє в якісь там такі недуги, звертає увагу на ці обставини і звертає увагу до Бога. Іноді, знаєте, як люди кажуть, що іноді хвороби мають частину Божого плану для того, щоб спасти людину, спасти його душу. Це не є якесь покарання. Бог наш любить, Він дуже нас любить. Але для того, щоб змінити людину, Бог бажає, щоб дійсно наше життя відновилося. І це було дійсно велике свідоцтво, коли цей чоловік паралізований, його життя змінилося. І де б він не був, він постійно свідчив людям про своє зцілення, про своє прощення. Це головне, що ми маємо зробити в житті. І Бог не залишає нікого. Він залишається тим же люблячим батьком. І знаєте, я теж так трохи читав, я розумію, в своєму житті і вашому я не бажаю цього. Ні хвороби, нічого такого поганого. Все добре, Господь з нами, я думаю, що не хвилюйтеся. Читаючи такі, таку історію, я хотів би вам нагадати, що хто такий був Никодим. І це дійсно, знаєте, як люди є прості, а є люди дуже поважні. Це людина, яка, як я вже казав, що це є таємний учень Ісуса Христа. І Никодим був одним з впливових людей цієї релігіозної еліти юдейського суспільства.
Це говорить про те, що він знає і закон, і має авторитет серед народу. І ця людина відчула себе, ну, відчувала себе дуже добре, все було добре. Якщо ми дивилися на того хворого, то та людина шукала змін. Але ця людина в іншому стані шукала також змін. І ми бачимо, коли ми читаємо, що іноді для когось сказати, що я віруючий чи ходжу до церкви, ну якось, знаєте, не хочеться казати. А ще кажуть, ти в яку церкву ходиш? І коли ти кажеш, що ну, є в нас церква, вона баптистська, всі кажуть, ну, все. Все привикли люди, що людина ходить до традиційної православної церкви, але, як той Никодим, він знав Слово Боже, знав закон, но щось в житті його спонукало його прийти до Ісуса і спілкуватися з Ним. Значить, цей шлях, який веде до неба, тільки зайде народжена людина, перероджена людина, яка людина має віру, яка людина досліджує, що так, іноді Бог зупиняє людину для, для того, щоб трохи поправити. Зупиняє людину для того, щоб людина зрозуміла, що вона не на тому шляху, який веде до неба. І для кожного чоловіка, жінки, дитини, яка приходить до церкви, Бог каже, тобі надобно народитися згори. Ми коли кажемо людям про хрещення, вони обурені, я вже хрещений був. А ми бачимо тут, що людина, яка знала закон, була посвячена служінню, це фарисей, який робив вчинки, був прикладом для інших, він запитував щось більше. І в цих словах народження це більше, що було колись, коли я прийняв хрещення.
Це посвята, це нове народження, це стосунки з Богом, про які ми кажемо. Це життя з Богом. Це коли ти зустрічаєшся з людиною, він своїми устами з серця виносить Слово Боже. Ця людина живе Богом, ця людина постійно приходить і не соромиться помолитися, але збирає біля себе людей, як і Бог збирає біля себе людей помолитися один за одного, за церкву, за людей. І сьогодні я читав таке, е, знаєте, як чоловік каже, коли ж закінчиться війна, коли ж прийде перемога? Я теж чекаю це. Прості слова. Коли народ прийде до Бога, тоді буде велика перемога. І дійсно, коли людина навернеться до Бога з переродженням, то буде перемога. І це дійсно, знаєте, як різні історії. Нікодіма і цією людиною хворою, яка хворіла тридцять вісім років. Це просто життя. Я зробив крок до Бога. І Бог змінив моє життя. І по цей час Бог змінює моє життя. І буде змінювати моє життя. Скільки я буду жити. І Бог кличе до кожного з вас. Він знає вас по імені. Я не всіх вас знаю, але Бог хоче, щоб ви мали стосунки з Ним, щоб ви мали життя вічне, щоб ви зрозуміли, що це важливе, що ми кажемо через Писання, Слово Боже до кожної людини. Ніяким шляхом не, нема такого шляху, яким можна було б інакше прийти до Бога. Не обманюйтеся. Тільки покаяння, віра і хрещення, і життя з Богом веде нас до неба. Іншого шляху нема. І є час сьогодні прийти, помолитися, дійсно зрозуміти, що це головне народження згори. Це не просто ми почули і пішли додому пусті, але щоб вже в вашому серці залишився той, хто вас любить і хоче вам дати життя вічне. Я запрошую вас, бажаючих, спускайтеся, будемо разом молитися. Я хочу, щоб, дуже хочу, щоб Бог змінив ваше життя. Не соромтеся, я знаю, що ви можете дивитись на когось, але Бог чекає кожного з вас.